Вітаю, панство! В сучасній Україні внаслідок бойових дій росіян проти України виникло таке явище, як переселенство та біженство. Переселенці – це ті, хто всередині нашої України міняють місце проживання внаслідок тих бойових дій, які тривають. А біженці – ті, хто виїжджають за кордон. Вони виїжджають за кордон в інші держави. І інші держави беруться за їхню соціальну адаптацію, за забезпечення їхніх мінімальних потреб, надають можливість вивчати мови, соціалізуватися дорослим та дітям, ходити в школи. Так, і ми повинні розуміти, що переселенці – це наші люди, які, як би не було, вони є в Україні і вони є наш основний капітал. Люди – це основне багатство держави. А біженці після півроку проживання чи року проживання, ну, наприклад, у Німеччині, в Канаді. Ну, зрозуміло, що багато хто подивиться на це все, що можна жити собі спокійно, в комфорті, з якимось там забезпеченням і плюнути на батьківщину, любити її здалеку. І так буде. Ну, це не обговорюється. І наука каже, що мінімум 30% таких залишиться, від 30 до 70% таких людей буде. А це є величезна втрата для України. Вона може навіть бути співставною, оця втрата, така втрата з втратами від війни. Це може бути катастрофа. Адже якщо ми візьмемо прогнозований, що ООН хотіло би, щоб від нас втекло 5 мільйонів, візьмемо мінімальний поріг 30%, 1,5 мільйона українців, більшість з яких є діти, це велика біда для України. Це може мати такі серйозні, такі катастрофічні наслідки щодо демографічного стану в Україні. Це є зле. Ми не повинні толерувати біженство. Біженство – це є недобре. Кожен третій біженець, мінімум кожен третій, він вже не наш. Він там залишиться в силу певних обставин. Тому не толеруємо біженство. Все ж таки ми повинні жити в Україні. Жодна країна не буде рідною, як наша рідна Україна для українців. Жодна мачуха не буде така рідна, як своя рідна мати. Так що лишаємося в Україні, шануймо її, любімо її, відновімо її. Тим більше, що відновлювати буде за що. Росіянці будуть ще доплатити репарації, і нас завалять баблом і технологією, всім, всім, всім іншим. Все у нас буде добре. Не тікаємо з України. Любімо Україну. Слава Україні!